Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз, хоч і з деяким запізненням, але проаналізуємо останній повітряний удар росіян, який відбувся по Одесі увечері дванадцятого грудня і по Києву вже вночі тринадцятого. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще увечері дванадцятого грудня стало відомо про запуск росіянами ударних дронів типу «Шахед», які вони запускали з району Балаклави у окупованому Криму. Ми бачимо, що росіяни постійно шукають нові точки старту своїх дронів, щоб якось убезпечитися від удару у відповідь. А удари у відповідь вже були. І е, приблизно з дев'ятнадцятої тридцяти по двадцять першу вісімнадцять, майже дві години, в Одесі та в Одеській області була повітряна тривога. Майже дві години росіяни атакували своїми дронами Одесу та Одеську область. Всього, за повідомленням командування повітряних сил, відомо про запуск росіянами у цей вечір десяти ударних безпілотників. Всі вони були збиті. Дев'ять з десяти було збиті над Одесою, над Одеською областю. І відомо, що один з цих дев'яти дронів, збитих неподалік від Одеси, його збили військові моряки з одного з своїх кораблів чи катерів. Однак уламки збитих дронів спричинили в Одесі певні пошкодження. В тому числі уламки дрону впали на територію одного з комунальних підприємств міста Одеси. Там було поранено дві людини, там було знищено чи пошкоджено в результаті пожежі одинадцять автомобілів та адміністративні будівлі. А також було е, падіння уламків збитого дрону в районі припортової інфраструктури вже за межами Одеси. Це або в районі порту Чорноморськ, або в районі порту Південний. Точніше ми не кажемо. Потім ще один дрон, який довго кружляв то над Херсонською, то над Миколаївською, то над Кіровоградською областю, він долетів аж до Хмельницької області і там був збитий. І вже біля третьої години ночі росіяни завдали удару балістичними ракетами по Києву. Тут було задіяно десять балістичних ракет, і всі вони також були збиті. Але зауважу, що оскільки ці ракети летіли по балістичній траєкторії, у них був дуже малий час підльоту, то і збивали їх фактично вже над самим містом, над е, містом е, на остаточній, на кінцевій ділянці траєкторії, і тому е, від уламків цих збитих ракет у Києві є дуже великі пошкодження, в тому числі на території однієї з лікарень у Дніпровському районі, і відомо про те, що поранення отримали п'ятдесят три людини.
Які висновки? Ми бачимо, що в цьому вечірньому нічному нальоті було збито всі повітряні цілі, всі десять дронів і всі десять ракет. Але коли росіяни запускають балістичні ракети, це були або ракети «Іскандер», або переобладнані зенітні ракети ес чотириста, то повітряна тривога вмикається вже в останню мить, майже з роботою протиповітряної оборони зі знищення цих ракет. І ми бачимо, що є дуже мало часу на реакцію від ударів балістичними ракетами. Тому що можна сказати, як цьому протидіяти? Такий собі рецепт – це заздалегідь бити по можливим точкам старту. Це приблизно і робилося по таким е, традиційним точкам старту російських шахедів у Криму. Е, кілька днів тому росіяни повідомляли про атаку українських ракет чи безпілотників на той самий мис Чауда. Про результати ми поки що не знаємо, що там відбувалося, але факт удару у відповідь по, точ-, по одній з точок старту шахедів е, ми підтверджуємо, це вже було. Тепер залишається лише бити по точкам старту у Росії або на окупованих територіях, звідки вони запускають балістичні ракети по Києву та іншим містам України. І також слід зауважити, що самим росіянам також слід готуватися до того, що вони будуть бачити і чути роботу протиповітряної оборони на Москві, на Ростові, на Брянську, на Курську і так далі, але з іншим зовсім результатом. Тому що всі українські удари у відповідь, вони досягали у цілі, і це доведено результатом удару по докам у Севастополі, а також по штабу російського Чорноморського флоту. Якось так виглядає ситуація на сьогоднішній момент. Стежимо за нею далі. До побачення. Слава Україні!